Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Знову вас запрошую я на свою кухню і знову разом з вами я приготую сьогодні манники. Хоча там на моєму каналі є відео, я готувала вже манники, показувала, розказувала. Ну, це одне із перших моїх відео. А так як на моєму каналі з'явилися нові підписники, то я і, можливо, не дивилися, не передивлялися всі мої відео, не бачили ці манники, то от я хочу приготувати і вам знову ж показати. Беремо каструлю, в якій не пригорає. Відміряли 1 літр свіжого молока. Вливаємо каструлю і ставимо на плиту, щоб молоко закипіло. Сіль і цукор в молоко додаємо за смаком. Поки молоко стоїть, закипає, я пересіяла манку і відміряю собі 13 столових ложок. Я беру ось таку ложку, це старенька алюмінієва ложка, ще така ложка, якою користувались наші мами і бабусі. Я її тримаю спеціально на своїй кухні, щоб відміряти. Набираємо так помірну ложку столову. Ну, ось так. Один, два, три. Ось так. Одміряла собі 13 столових ложок. Тепер буду чекати, коли закипить молоко, і я манкою заварю молоко. Ось дивіться, закипіло молоко. Тепер беру манку і так притрушую, і помаленьку, помаленьку я його всипаю в молоко. А ложкою гарно так розмішую швиденько. Для чого? А для того, щоб не утворювалися нам там грудочки. Ну і манку для того пересіяла, бо воно ж, знаєте, хто знає, що в тій манці може бути. Чи з магазина, чи в нас уже там в шкафчику щось заселилося у тій пачці. Ну, все ж може бути. От. Не виключаю, щоб ви ж побачили все.
Заварила, а тепер я буду каструльку знову ж ставити на плиту. Ось дивіться, бачите, на плиті ж зразу ж манка заварюється. Ще нехай пару хвилин вона постоїть, помішуємо, щоб не пригоріла. Вона гарно завариться. І тоді нам буде гарно ліпити наші манники. Заварила вже манку. Ось так. Ось так вона, бачите, густенька ж вийшла. Бо нам з неї потрібно ліпити пиріжечки наші. Манники. Накриваю каструльку. У мисочку наливаю воду. Ось так ставлю поряд. Ось. Ложку. Ту, що заварювала, сюди. Тепер беру борошна. Немало, чималенько. Борошна набирайте у мисочку. Отак гарно, гарно притрушуйте стіл. Ось так. Будемо сюди манку викидати. І хай так біля вас стоїть це борошно. Тепер, ну, трохи видно вам, <laughs> не все затулила, так? Вмочуємо постійно у воду, щоб гарно відставала наша манка від ложки. І набираємо. Ну, більше манки наберете, більші будуть маночки, менше манки наберете, менші маночки будуть. Ось так десь я набираю і сюди ж викладаю на стіл, притрушений борошном. Мабуть, ще не побачили. Ось так, мабуть, да? Ось так. Манники треба ліпити, коли манка гаряча. Тоді вони будуть гарно ліпитися. Бо як вихолоне манка, то тоді ви їх не поліпите, вони будуть розлазитися, манка буде розлазитися, як кажуть, розрепуватися. І воно таке буде, хто знайшов. А нам вже потрібно, щоб не тільки вони були смачні, а й гарні на вигляд. Щоб начиняти наші манники, беру кисломолочний сир, творог. У мене тут десь пів кілограма, грам 600. Сіль додаємо за смаком. Цукор також.
Ну, хто любить солодше, хто любить не таке солодке, то вже ж куштує кожен сам. І сюди додаємо яйце. Ну, так би як на вареники, да? Ось так. І розмішуємо. Дивлячись, який сир. Якщо сухіший сир, то ще додати можна яйце. А якщо він м'якший, то достатньо й одного яйця. Ще за бажанням можна додати сюди ванільний цукор, хто любить. Я ванільний цукор не буду додавати, я не люблю в манниках ванільного цукру. І додаємо ізюму. Також за бажанням, хто хоче. І розмішуємо. Маночки ліпимо, як пиріжечки з начинкою. Складного тут немає нічого. Ось так. Робимо таку варяничку, да, чи як її назвати. Кладемо туди начинку. Руки не забуваємося в борошно, борошном притрушувати і зліплюємо. Ну, ось так, як звичайний пиріжечок. І формуємо тоді вже свої маночки. Ось так. І так робимо далі. Розплескали маночку, поклали сюди сир і вмочуємо, чи обтрушуємо руки в борошно, зліплюємо і формуємо манник. Ну ось, я вже поліпила, у мене вийшло 20 манничків. Ну, це залежить же ж, хто які ліпить. Меншенькі маннички ліпитимете, буде більше, а більші маннички буде ж менше. Тепер я буду ставити сковороду на газ, щоб обжарити маннички. В сковороду налю олії, небагато. І розіб'ю яйця, розколочу, щоб вмочувати наші манники. Включила ось на такий вогонь, бачите, щоб він не був великий. Ні, щоб не горіли наші манники, а підрум'янювалися. Тепер наливаю небагато олії на сковороду.
Отак. Тоді ми, як будемо жарити їх, то недостатньо буде олії, то трохи <clears throat> доливатимемо. Сковорода тепер нехай гарно нагріється. Тепер дивіться, сковорода ж наша гріється. В миску я вбила, ну, поки що три яйця, поки що достатньо. Можливо, нам хватить, щоб вмочувати яйця, ой, вмочувати манники і жарить. Якщо буде мало, то тоді ще яєчко додамо. Вбила три яйця, більш нічого сюди не додаю. І отак розколочую я яйця. Тепер дивіться, сковорода нагрілася. Беру я манничок, отак умочую в яйце і викладаю на сковорідку. Вмочую яйце в яйце і викладаю на сковорідку. Маннички піджарюємо до такого рум'яного кольору, приємного рум'яного кольору. Бо це ж не котлета і не пиріжок, а манничок, щоб він не був такий коричневий, а тим більш чорний. І маннички готові я вже буду складати у каструльку. Ось такі, бачите, ну, мені ось такі подобаються, і вони мають апетитний вигляд. Тепер маннички піджарені складаємо, ось бачите, такі, складаємо в каструльку. Тепер, дівчатка, бачите, склала я ось так в каструльці манники. Тепер беру вершкове масло і кладу отак тоненькі декілька шматочків на маннички. І тепер зверху пересипаю трохи цукром. Так що, якщо будете додавати цукор у манку, у сир, то враховуйте, що ще зверху трохи будемо пересипати. Ось так ось, дивіться, бачите? От. Пожарили маннички, склали, пересипали, переклали. Накриваємо тепер. Сюди більше я нічого не наливаю. Склала манники, пересипала цукром і переклала вершковим маслом. Накриваю кришечкою. Беру ось таку миску, налила туди водички. Манники буду я доготовлювати на водяній бані. Що ще можна робити?
Можна не на водяній бані. Можна взяти каструльку ту саму, на дно накришить яблучок свіжих, або ж нарізати кружальця апельсина, можна й так. Налить туди водички на низ трохи і поставить зверху на плиту. Але потрібно слідкувати, щоб манники ж не пригоріли, бо будуть тушитися, то вода може дуже швидко випаруватися звідти. А як пригорять манички, воно ж тоді потягнуть маники на себе те горіле. Ну, тоді буде воно не дуже смачне. Ну що, дівчатка, будемо куштувати наші манички. Дивіться, які вони вийшли гарні, апетитні. Ось бачите, з цього боку і з того вони скрізь однакові. Бачите? Приготуйте. Складного тут немає нічого, а смакота неймовірна. Я думаю, що якщо ви перший раз приготуєте ці маннички і скуштуєте, і ви, і ваша сім'я, то обов'язково вони вам сподобаються. Маники дійсно дуже смачні. В нашій місцевості вони вже багато десятиліть є найулюбленішою стравою. Можна їсти маночки і так. А можна ще і додати сметанки і їсти разом із сметанкою. Так буде іще смачніше. Подивіться, які вони гарні. Гарні і смачні. Ось так вмочувати в сметанку і їсти з сметанкою. Кому подобається більше ізюму, додайте більше ізюму. Якщо хто буде готувати не на водяній бані, дівчатка, а на плиті, на низ класти яблучко або ж апельсин, додати водичку, і воно ж як буде тушитися, і манички будуть пропарюватися, і всі манички набудуть у того духмяного такого яблучного або апельсинового аромату. Вийде також дуже і дуже смачно. Готуйте і споживайте на здоров'я і в задоволення. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!